О, кого я бачу! Це ж ти, дорогий Максимко, який я радий тебе вітати. Сьогодні особливий день, час, коли диво оживає, коли навіть зірочки на небі сяють трохи яскравіше. Мене звуть Святий Миколай, і я прийшов, щоб особисто привітати тебе. Я спостерігав за тобою цілий рік, і я бачив, що твої вчинки були добрі, щирі та сповнені турботи. Я чув, що ти любиш близьких, як обіймаєш їх, і що ти маєш щире серце, яке дарує тепло всім навколо. Я дуже пишаюся тобою. А знаєш що? Кожен такий добрий вчинок – це як маленький промінчик світла, що з'єднує серця людей. О, а це мої помічники, янголятка.
Привіт, Максимко! Ми так чекали цього дня. Так, так, ми знали, що Миколай сьогодні прийде саме до тебе, щоб подарувати трішки різдвяного дива.
Ці янголятка допомагають мені збирати добрі справи дітей з усього світу. Але знаєш, що вони мені шепнули? Вони сказали, що твої справи світилися найтепліше. А тепер, Максимко, ходімо до моєї чарівної бібліотеки. Я хочу показати тобі дещо надзвичайне. Це моя книга добрих сердець. Кожного року я відкриваю її, щоб побачити, які добрі справи робили дітки. Поглянь неуважніше. Ось вона, твоя сторінка. Максимко, тобі вже дев'ять років. Це вік для справжніх пригод і дивовижних чудес. Тут записано, що ти почав краще писати і як ти допомагаєш мамі. А ще тут написано, що десять місяців тому у тебе з'явилася чарівна маленька сестричка Софійка. І я бачу, як ти любиш її і як піклуєшся про неї. Це велика сила, добро, яке живе у твоєму серці. А тепер, Максимко, у мене є для тебе одне чарівне завдання. Щороку, щоб запалити різдвяну зірку, мені потрібна допомога добрих діток. Цього разу саме твоя допомога зробить це диво можливим.
Подивись, тут у лісі живуть мої лісові друзі. Вони теж потребують турботи. Давай пограємо у гру «Нагодуй тваринок». Поглянь, це білочка. Вона шукає свої горішки. Давай допоможемо їй. Покажи пальчиком, де сховані горішки. Так, а тепер подмухай легенько, щоб вони впали з дерева. О, яка щаслива білочка! Твоя допомога безцінна для мене. А ось і зайчик. Він шукає свою улюблену морквочку. Може, допоможеш і йому? Поплескай долоньками три рази і подивимось, що станеться. Раз, два, три. Ти бачиш, як радіє зайчик. Твоя доброта гріє навіть у зимову пору. А це левенятко. Взимку йому дуже важко знайти їжу. Зробімо для нього диво. Потупай ніжками, як олень копитцями. І з'явиться чарівна соковита капусточка. Ось бачиш, диво повертається усмішкою. Чудово! Разом з тобою ми нагодували всіх. Завдяки тобі всі мої лісові друзі ситі й щасливі. Твоє добре серце подарувало їм турботу, а це і є справжнє різдвяне диво. Коли ми допомагаємо іншим, на небі запалюється зірочка. Подивись уважно, бачиш, одна з них твоя, і вона найяскравіша з усіх. Бачиш, коли ми робимо добро, світ навколо стає яскравішим. І саме такі зірочки ведуть мене до кожної дитини, щоб я міг знайти її дім і залишити подарунок.
Але ти маєш знати, найцінніші скарби не ховаються у мішку. Пам'ятай, що справжнє диво починається з любові. І найтепліше диво – це сім'я. Я знаю, як ти сумуєш за татом і чекаєш зустрічі з ним, і вже зовсім скоро, на канікулах, ти поїдеш до нього у Швецію. Твої мама, тато і твоя маленька сестричка тебе дуже люблять. Вони твоя опора, твій дім і твоє світло, а твоя усмішка – це подарунок, який ти щоразу даруєш їм у відповідь. Бережи цю любов, допомагай, обіймай, дякуй. І світ навколо завжди буде добрим і теплим. Максимко, скоро прийде Різдво. Час, коли навіть найменше світло перемагає темряву. Я бажаю, щоб у твоєму домі завжди було тепло, а твоє дитинство було сповнене щастям, добром та чарівними мріями. З Різдвом Христовим та з новорічними святами тебе! Слухайся батьків, усміхайся частіше і пам'ятай, я завжди поруч у кожній добрій справі, у кожній твоїй усмішці.
Нехай твій рік буде сповнений радості, обіймів і чудес.